Я підходжу і говорю: Олександр, ти мене чуєш? Не рухай, будь ласка, головою, не рухай. В тебе може бути травма хребта, це була вибухова травма, я надам тобі допомогу, не рухай, будь ласка, головою. Ти чуєш мене? Просто да. Скажи, да. Будь ласка, не рухайся, я зроблю травмоогляд.
На одному з підприємств компанії «Ferrexpo» працівникам показують, як своєчасно надати домедичну допомогу в різних життєвих ситуаціях. На такі тренінги люди приходять абсолютно з різними запитами, каже професійний інструктор Олег.
На жаль, в країні триває війна вже більше двохсот діб, і люди, які е, приходять на тренінги, вони питають одне і те ж: де я маю взяти аптечку? Чому це питання повстає на двохсоту добу, а не на двадцять четверте лютого або раніше? Друге, люди навчаються першої допомозі так, якби вони ведуть себе в звичайному житті. Їх цікавить, що робити при зупинці серця, їх цікавить, що зробити, якщо їх дитина вдавилася. Чомусь їх не цікавить, що робити при масовому ураженні під час вибухової травми, або як простими речами перекрити кровотечі, не маючи джгута. І вони впевнені, що ремень з їх брюк, він працює, що є помилкою. Тому наш тренінг, а він дає основні прості настанови щодо допомоги в умовах військового стану людям, які стали свідками і їм повезло вижити під час, частіше за все, вибухової травми. Розгубленість людей і незнання першої допомоги – це той біч, який збільшує кількість постраждалих на місці ураження. Наше головне завдання зараз, коли наша З С У воює, захищати себе, вміючи надавати першу допомогу під час вибухової травми. Під час цього тренінгу ми демонструємо сучасні засоби надання домедичної допомоги. Перш за все, ми концентруємо увагу наших колег, що давно вже існують еластичні бинти, які достатньо не, е, великі гроші коштують, і що ці бинти бувають різної еластичності. Є еластичний бинт, який використовується для спортивних травм і щоб зменшити їх е, діяння. Є еластичні бинти середньої розтяжності, які і використовуються при кровотечі. Є бинти, які практично не тягнуться, але вони на еластичній основі, і це є, власне, бинт для перекриття масивної критичної кровотечі. Ми розуміємо, що це все людина повинна мати з собою як індивідуальну аптечку, тому що в країні є військовий стан, бойові дії, і ми маємо вміти захищати себе і носити подібні речі з собою, тому що це наше завдання на даний час. Ми пропонуємо нашим слухачам тренінгів мати набір, який направлений лише на порятунок життя. Це частіше за все зупинка масивної критичної кровотечі, це, звісно, засоби індивідуального захисту при наданні цієї допомоги, і це може бути е- Асептична пов'язка невеличка, якщо людина десь подряпалась, то що може знадобитися в звичайному житті будь-якій особі, яка веде достатньо е, активний спосіб життя, ну і, звісно, працює десь на підприємстві, на виробництві.
Подібні знання дуже часто рятують життя інших людей, розповідає експерт.
Це було третього вересня.
Ага.
Людина написала нам на сайт, на, на сторінку нашого сайту у Фейсбуці і подякувала, що вона врятувала свою маленьку дитину, яка е, поперхнулася їжею. Вона знала, якими простими рухами поновити дихаль, е, дихання дитини. Вона це зробила і написала нам подяку.
Сучасний світ вимагає від нас вміти злагоджено надати першу домедичну допомогу собі, своїм рідним та колегам.
Частіше за все, надання допомоги – це процес нескладний, інтуїтивно зрозумілий. Але щоб зголоситися на надання допомоги і зробити цей перший крок щодо її надання, ми, людина має мати е, так звану психологічну готовність. Вона народжується лише з практикою. Діюче законодавство передбачає, що людина без медичної освіти має проходити подібне е, підвищення кваліфікації раз на п'ять років. Особисто моє е, суб'єктивне ставлення, що це забагато часу і втрачаються, по-перше, знання, по-друге, практичні навички. Наведу приклад. Європейський Союз, він передумовлює здобуття цих навичок і постійне їх практичне поновлення раз на три роки. Американська асоціація серця, яка знаходиться в Америці, вона рекомендує це робити раз на два роки. Тому є сайти, є YouTube канал, є навчальне відео. Ми, коли читаємо тренінг, ми пропонуємо зайти на наш YouTube канал і всі ці презентації, лекції і відео взяти для постійного користування в домашніх умовах, або якщо в нас є Safety Day, свята охорони праці, і таким чином постійно поновлюються ці знання. З Ferrexpo ми працюємо більше семи років, ми навчаємо медичний персонал, ми проводимо заняття з немедичним персоналом ГОКів. Але ми кажемо про те, що з початком повномасштабної агресії більшість тренінгів почала відбуватися в нашій професійній організації з медичним персоналом, які мобілізуються, які мобілізовані, які е, складають е, основну частину невідкладної допомоги інших міст, сел, е, селищних рад. І тому ми навчаємо більш медичний персонал. Люди без медичної освіти зараз під час військового стану вони обділені увагою подібних тренувальних центрів з огляду на те, що не закрита е, потреба військових е, працівників ем ве ес і, звісно, тих людей, які допомагають їм. Тому зараз людина без медичної освіти може отримати лише нефахові тренінги від волонтерів.
Працівники комбінату розбиралися у тому, як і що вони мають зробити в умовах війни, не маючи при цьому медичної освіти. Після теорії одразу перейшли до практики. Олександр проводить травмоогляд свого колеги. Перше, мабуть, потрібно почати з голови та шиї, так?
Да, з голови.
Ну, перевірте, щоб не було ні шишок, нічого до шиї. Треба запитувати, чи болить, не болить, щоб сказати, щоб не рухався, щоб тільки відповідав. Теж перевіряємо, щоб этот, в нього, ну, може бути травма серця, серце ж тут знаходиться, щоб воно там не зупинене було все. Потім послідовно так же само перевіряються ноги, прощупуються. Якщо взуття дуже жорстке, то можна не тут, а тут і запитати, чи відчуває, щоб зрозуміти, що немає травми хребта.
Компанія Ferrexpo працює за найвищими міжнародними стандартами, тому кожен фахівець має періодично оновлювати свої навички з надання першої невідкладної допомоги.
Ми, звичайно, турбуємося, щоб наші працівники мали такі знання, і ці знання, які можуть допомогти не тільки на виробництві, а й в побуті, з рідними, з близькими, і навіть рухаючись на вулиці, допомогти звичайному перехожому, який потребує цієї допомоги. Тому що ситуації можуть бути різні і ніколи, ніколи не знаєш, коли ці знання можуть знадобитися. Так, цей тренінг був переглянутий і більше адаптований до сьогоднішніх реалій, тому основні акценти, що ми робимо, це критичні кровотечі, це ампутації, це ураження вибуховою хвилею, це там осколкові травми, це травми, які спочатку візуально важко виявити. Наша медична частина, медико-санітарна частина Полтавського ГЗК також надає нам фахівців, які постійно проводять лекції, семінари, тренінги для покращення цих навичок. Ця робота також проводиться регулярно. Всі учасники даного тренінгу, вони не, як, ніхто їх не заставляв сюди йти, тобто всі працівники свідомо виявили таке бажання, всі працівники записались і мають таке бажання отримувати ці знання. Особисто я пройшов цей тренінг вчора, і вся група, та, що вчора приймала участь, ну, половина точно мені підійшла і сказала, що дякуємо, це крутий тренінг, той, що потрібен саме сьогодні у наших реаліях сьогоднішніх.